Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку – додавання кількох чисел, розв'язування задач. За поданими малюнками усно складіть і обчисліть вирази на додавання і віднімання. Поставте відео на паузу. Відкрийте робочий зошит на сторінці п'ятдесят. Номер один. Напиши за зразком. Поставте відео на паузу і напишіть за зразком рядочок числа сім і два. Поставте відео на паузу, доки будете писати. Відкрийте у підручнику сторінку п'ятдесят вісім. Завдання один. Скільки всього пиріжків на трьох тарілках? Давайте порахуємо, по скільки пиріжків на кожній тарілці. На першій один, два, три. На другій один, два, три. На третій один, два, три, чотири. Лисичка підказує, щоб дізнатися, скільки пиріжків на тарілках, треба знайти суму двох чисел, запам'ятати результат і до нього додати третє число. На двох тарілках по три пиріжки. три додати три буде шість. І на третій тарілці чотири. шість додати чотири буде десять. десять пиріжків на трьох тарілках. Номер два. Скільки доданків у кожній сумі? Обчисли. Давайте порахуємо доданки. один, два, три. У кожній сумі по три доданки. Давайте запишемо перший вираз у зошит і обчислимо його. У зошиті від попередньої роботи відступіть чотири клітинки, на п'ятій поставте крапочку. Якщо нова сторінка, то робити відступ не потрібно. Записуємо вираз п'ять, додати один, додати один, дорівнює. Знаходимо суму перших двох чисел. п'ять додати один. Буде шість. І до шести додати один. Буде сім.
Поставте відео на паузу та інші вирази обчисліть самостійно. Зупиніть відео та виконайте перевірку. Номер три. Задача. У хлопчиків є три перегонові машинки, а на стоянці на п'ять машинок більше. Скільки машинок на стоянці? Це задача на збільшення числа на кілька одиниць. Її розв'язують дією додавання. Поставте відео на паузу і розв'яжіть задачу самостійно. Виконайте перевірку. Пропоную відпочити і зробити фізкульт-хвилинку.
I'ma make it flow, flow, flow. I'ma make it flow, flow, flow. Yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it flow, flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo. Flow.
Номер чотири. Прочитай задачу й виділи голосом підкреслені слова. Позмагатися вийшли вісім лижників. Незабаром три з них фінішували. Скільки ще лижників залишилося на дистанції? Вийшли, фінішували, залишилося. Чи допомогли тобі підкреслені слова зрозуміти задачу? Розв'яжи її. Це задача на знаходження різниці чисел. Від кількості лижників, які вийшли на змагання, треба відняти кількість лижників, які фінішували. І отримаємо відповідь, скільки лижників залишилося на дистанції. Вираз вісім відняти три. Давайте запишемо у зошит і обчислимо. Пишемо вісім відняти три.
Обчисліть. Правильно, п'ять. П'ять лижників залишилося на дистанції. Завдання два. Обчисли. Поглянемо на перший вираз. три додати п'ять додати один. три додати п'ять буде вісім. вісім додати один буде дев'ять. Поставте відео на паузу та далі довиконуйте завдання самостійно. Номер три. З'єднай кожний вираз із його значенням. Давайте поглянемо на зразок. три додати два додати п'ять. три додати два дорівнює п'ять. п'ять додати п'ять буде десять. Вам треба навести пунктирну лінію. Наступний вираз. один додати три додати чотири. один додати три буде чотири. чотири додати чотири буде вісім. Зупиніть відео і далі завдання виконайте самостійно. Номер чотири. Зафарбуй клітинку, на яку буде переміщено фішку кожного гравця. Запиши вираз. Обчисли. У першого гравця фішка зараз стоїть на клітинці із числом чотири. Запишемо. На кубиках випало чотири і два. Ці числа треба додати. чотири додати чотири додати два. чотири додати чотири дорівнює вісім. вісім додати два буде десять. Фішку буде переміщено на клітинку із числом десять. Зафарбуємо. Зупиніть відео і далі завдання виконайте самостійно. Молодці! Добре попрацювали! До зустрічі на наступному уроці математики.